На студентській кухні дві сучасних плити, нові меблі та посуд, мікрохвильова піч. Поруч три душових із бойлером та вбиральні. Так виглядають побутові приміщення нового міні-хостелу в гуртожитку Хмельницького політехнічного коледжу.
Майже до мільйону гривень доходить витрат на повністю всі роботи, це включаючи і техніку, які подарували нам наші студенти, випускники наші, і також меблі, які теж виконували вони. Велика частина це були благодійники. Через наш навчальний заклад, саме через гуртожиток, пройшло біля 4,5 тисяч біженців. Але після того, як вже розпочався новий навчальний рік, було прийнято рішення, що нам потрібно звільняти наші місця для наших дітей, для наших студентів.
Будівельні роботи розпочали торік в грудні. Замість актової зали в будівлі, котрій вже понад півстоліття, повністю відремонтували 9 приміщень. Розрахований хостел на 24 місця. Тут наразі мешкають 11 студентів, а також 5 родин викладачів Маріупольського будівельного коледжу. Усі вони виїхали з тимчасово окупованого міста у 2022-му.
За допомогою благодійної організації швейцарського фонду, які надали гроші, були виконані ремонтні роботи. Студентам всім привезли кожному по спальному мішку і по карімату, посуд, тому що ми приїхали сюди, вважаємо, голі й босі. З цих 16 студентів 8 студентів – це діти-сироти, які знаходяться на повному державному забезпеченні. На сьогодні вже ні гуртожитку, ні мого будинку нема, вони знесені окупантами.
17-річний Іван розповідає, торік майже півроку не навчався, адже його і ще одного хлопця вивезли в так звану ДНР.
Я учусь на втором курсе.
Я навчаюсь на другому курсі на автомеханіка. Я залишився під час війни у Маріуполі, мені не було куди їхати, і мене, виходить, незаконно вивезли на територію ДНР. І після цього директор забрав сюди. Ходжу на тренування, навчання на першому місці, тому що треба наздоганяти втрачене.
Хоч як би з ними там не проводили роботу з приводу того, що залишаєтесь, вам будуть створені покращені умови, але не, вони заявили про те, що вони хочуть саме сюди. Студенти наші розкидані на сьогодні по всьому світу. Навіть є один студент в нас в Японії, одна студентка в Австралії, деякі студенти в Сполучених Штатах Америки, багато студентів в Європі, багато в Україні і є ще студенти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, але дистанційно навчаються саме в нашому коледжі.
Із понад півтисячі студентів нині продовжують навчатися майже 350. Раніше маріупольці мешкали на четвертому поверсі гуртожитку. Тиждень тому перебралися в нові приміщення. Анастасія опановує професію дизайнерки інтер'єру і вже допомагає облаштовувати побут.
Тут краще жити, условия. У мене брат знаходиться в Маріуполі, я дуже чекаю перемогу, тому що я хочу з ним побачитись. Прийомна сім'я, і він там залишився з нею, тому що він несовершеннолітній. А я тут, бо навчаюсь.
Торік в маріупольський заклад, який відновив роботу на базі політеху, вступили і 45 хмельницьких студентів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.